Привіт, я Кирило Мельничук. Вже останні 18 років я займаюся комерційною розробкою. Десь приблизно 7-8 років моє життя тісно пов'язано з мікросервісами, в тому числі в нашому стартапі Uspacy ми активно їх використовуємо, в нас ніколи не було моноліту. З самого початку ми займалися тим, що створювали архітектуру, побудовану на мікросервісах, що не дуже звично для стартапа, але є як є. І сьогодні ми трошечки поговоримо про мікросервіси. API Gateway – це спеціалізований інструмент для управління API з функціями автентифікації, авторизації, rate limiting у, трансформації запитів та аналітики. А Reverse Proxy – це більш загальний інструмент для проксування запитів, балансування навантаження та кешування без специфічних функцій для API. Серед антипатернів мікросервісів, яких існує насправді досить багато, можна виділити декілька. Наприклад, The More the Merrier, коли ми створюємо безліч мікросервісів, для кожної задачі ми організуємо свій сервіс, і в якийсь момент ми просто самі не розуміємо, що в нас відбувається в системі. Зворотня сторона такого – Distributed Monolith. Коли ми насправді сервіси дуже зв'язані в нас між собою, і це виглядає як щось типу моноліта, лише розбитого на декілька сервісів. І часто цей антипаттерн взаємодіє з іншим антипаттерном Shared Database, коли декілька сервісів використовують просто ту ж саму одну базу даних. Або в нас є ще Chatty Services. Це надмірна взаємодія між сервісами, яка приводить до такого лавиноподобного відказу і проблем як з мережою, так і з Eventual Consistency і багато чим ще. Flying before working – це передчасна декомпозиція без розуміння доменної області, без розуміння результату того, що ми хочемо отримати, що приводить до досить брудної архітектури. Синхронна взаємодія блокує відправника до отримання повної відповіді від сервера. Це, наприклад, REST HTTP API або gRPC. Асинхронна взаємодія не є блокуючою і може одразу віддати відповідь нашому клієнту і далі вже в фоні продовжувати взаємодію. Це, наприклад, черги чи івенти. Монолітна архітектура має наступні переваги. Це, а вже ж, простота розробки, деплою, тестування, дуже швидкий старт і менше операційних витрат на її обслуговування. А недоліки – складність масштабування, технологічна прив'язка і ризики отримати дуже брудну архітектуру з великою зв'язністю між модулями, якщо це модульний моноліт, або, в принципі, просто частинами, класами системи.
Service-Oriented Architecture. Переваги – це повторне використання сервісів, це краща організація для великих enterprise систем. А серед недоліків можна сказати про те, що складність шини ESB, це важкі протоколи взаємодії, а також дуже централізована архітектура. Серед мікросервісів, про які ми якраз сьогодні говоримо, переваги – це набагато простіше незалежне масштабування. Ми можемо масштабувати один сервіс окремо від іншого. Також у нас технологічна різноманітність. Ми можемо писати різні мікросервіси, використовуючи різну технологію, мову і т.д. і те інше. Команди можуть у нас працювати абсолютно автономно одна від одної, не спираючись на досвід сусідніх команд. А серед недоліків можна виділити це складність операційної діяльності, це розподілені транзакції, які треба узгоджувати якимось чином, а також мережова латентність, котра також може приводити до збоїв. Для стартапу тут насправді я рекомендую одне, використовую інше. Ми використовуємо мікросервіси з самого початку. Так склалося історично, так була ідея. У нас вони були абсолютно не зв'язані між собою дуже довгий час. Потім, коли в функціоналі стало з'являтися більше речей, які перетинаються або знаходяться на межах, вони почали бути зв'язаними. А взагалі для старту якогось стартапа я б порадив модульний моноліт. Це досить швидко в організації, це швидко в розробці, і потім набагато простіше, ніж звичайний моноліт, можна розділити на окремі сервіси і масштабувати вже їх один від одного незалежно. Eventual Consistency – це принцип, за якого дані в різних сервісах можуть бути деякий час неузгодженими, а за деякий проміжок часу вони досягають консистентного стану. Event Storming – це один з небагатьох практичних паттернів DDD. Я його дуже люблю, і він допомагає моделювати домени через колаборативну взаємодію різних людей. Це можуть бути бізнес-аналітики, власне, розробники, люди, експерти доменної області і інші. Процес включає в себе виявлення доменних подій, що саме відбувається в системі. Замовлення створено, юзер зареєстрований, замовлення доставлено, статус оновлено і таке інше. Ідентифікація команд – це що в нас ініціює ці самі події. Виявлення акторів – це хто виконує наші команди. Визначення агрегатів, що саме зберігає стан між командами. Пошук обмежених контекстів – це по факту кордони наших майбутніх мікросервісів. Це місця, де змінюється словник домену.
Паттерн Outbox допомагає нам забезпечити атомарність між зміною локальних даних та публікацією події. Зміни та події зберігаються в одній транзакції, а потім події асинхронно публікуються. Сага – це паттерн для управління розподіленими транзакціями через послідовність локальних транзакцій з компенсаторними діями. Серед саг можна виділити дві – хореографію та оркестрацію. Хореографія – це коли кожен сервіс знає, яка наступна дія буде виконана. Ми децентралізовано управляємо процесом через події. Вона підходить для простих і досить лінійних процесів. І досить важко відстежувати складні потоки даних і подій. Оркестрація краще підходить для складних бізнес-процесів, вона централізована, централізований оркестратор керує всім нашим процесом. Її легше відстежувати та модифікувати, якщо, звичайно, це не щось величезне, тоді нам дуже складно і в хореографії, і в оркестрації. І в нас є ризик створення занадто розумного оркестратора, де ми, в принципі, вже не розуміємо, не можемо відстежувати, що відбувається всередині системи. Але взагалі хореографія використовується для простих процесів, оркестрація для більш складних workflow з багатьма умовами, з багатьма винятками тощо. Backend for Frontend – це окремий бекенд-сервіс, який створюється спеціально для конкретного фронтенду. Це може бути мобільний застосунок, веб-клієнт або щось інше, який агрегує та адаптує дані з різних мікросервісів для потреб конкретного клієнта. Серед стратегій декомпозиції мікросервісів можна виділити декомпозиція по бізнес-процесах. Кожен сервіс відповідає за конкретну бізнес-функцію. По доменних об'єктах це навколо агрегатів DDD. Це допомагає зробити, наприклад, техніка event storming, про яку ми сьогодні також говорили. По командах тут можна використовувати Conway's Law, закон двох піц, також структура команди, ми відображаємо її в архітектурі нашої системи в цілому. І по даних ми розподілюємо наші сервіси згідно моделей даних, які є в системі взагалі. Критерії оптимального розміру – це коли команда, яка підтримує цей сервіс, має 2-8 осіб. Це якраз і є принцип двох піц, про який я тільки що сказав. Ми можемо переписати цей мікросервіс за 2 6 тижнів, ну, приблизно. Більш-менш. В нас між сервісами слабка зв'язність. У нас не кожна транзакція одного сервісу викликає одразу транзакцію іншого сервісу, транзакцію третього сервісу і т.д. і т. інше. А в нас сильна зв'язаність всередині нашого сервісу, і ми використовуємо мінімум мережевих викликів для бізнес-операцій, спираючись більше на івенти і асинхронну взаємодію між сервісами. Вертикальне масштабування – це збільшення ресурсів наших серверів, збільшення CPU, RAM тощо. А горизонтальне масштабування – це збільшення кількості серверів, інстансів, под в сервісі і так далі. Серед метрик моніторингу мікросервісів ми можемо виділити наступні категорії. Це інфраструктурні метрики, це бізнес-метрики і метрики додатку. В інфраструктурні метрики входять CPU, RAM, обсяг жорсткого диску, мережева латентність та трафік. Серед метрик додатку можна виділити RPS, а latency – це 50, 95, 99 перцентіль, це error rate і saturation. Серед бізнес-метрик ми можемо виділяти різні, насправді будь-які, які характерні саме для вашого домену. Наприклад, в e-commerce це може бути конверсія, кількість замовлень за період, або якісь revenue-related метрики, наприклад, GMV для конкретної когорти користувачів. Серед підходів для моніторингу можна виділити наступні. Distributed Tracing – це відстеження проходження всього ланцюжка запитів через мікросервіси. Це Structured Logging, коли ми консистентно логуємо з Correlation ID, і таким чином ми можемо відслідкувати проходження логів конкретного запиту через весь наш ланцюжок сервісів, які є. Це health check, це обов'язково автоматична перевірка станів з наших сервісів. І Circuit Breaker – це паттерн для збоїв і відновлення. Використання JWT токенів, mTLS для шифрування, Service Mesh для керування безпекою, принципу Zero Trust, OAuth 2 між сервісами або API Keys допомагає нам організувати безпеку взаємодії між сервісами. Говорячи про тестування в мікросервісній архітектурі, ми починаємо з піраміди тестування, де внизу в нас лежать наші улюблені юніт-тести, з котрими Кожен розробник хоча б декілька разів в своєму житті зустрічався на реальних проєктах. Далі в нас ідуть вже integration тести, це тестування з реальними залежностями частин системи або систем між одна одною. Далі в нас ідуть якраз контракт-тести, це тестування інтерфейсів між нашими сервісами. І на самій горі в нас стоять end-to-end тести, це тестування реальних user-сценаріїв, яке допомагає нам побачити, як система працює з зовнішньої сторони. Якщо говоримо про contract testing, як його організувати, по-перше, ми маємо виділити consumer-driven контракти. Це коли споживач визначає контракт, конкретні очікувані дані. Провайдер перевіряє здатність виконати цей контракт. Серед інструментів можна тут згадати це Pact, це, наприклад, якщо у вас Java і Spring, це Spring Cloud Contract. Далі в нас як із варіантів є Schema-based testing. Так? Це коли ми використовуємо специфікації API нашого у вигляді OpenAPI або Async API, і ми автоматично генеруємо тести зі схем, з опису API. Якщо говорити про конкретні практики тестування, то ми маємо тестувати в ізоляції з моковими даними. Ми використовуємо тестові контейнери, а не реальні, для інтеграційних тестів. Ми маємо виконувати тести паралельно, бо якщо ми будемо їх виконувати один за одним, по-перше, це дуже-дуже довго. По-друге, це абсолютно неоптимальний шлях, і це значить, що у нас тести залежать одна від одного, у нас таке щільне зв'язування між тестами, що також великий антипаттерн. І ми маємо тестувати в production-like середовищі як і з точки зору інфраструктурної, так і з точки зору самого кода, якихось наших environment variables і т.д. і т. інше. CQRS, Command Query Responsibility Segregation, розділяє операції читання та запису, переваги в мікросервісах. Ми отримуємо оптимізацію читання, денормалізовані великі view-моделі для швидкого читання. Ми отримуємо легке масштабування, незалежне read та write операції. Ми отримуємо можливість використовувати різні сховища, наприклад, NoSQL для читання і SQL для запису. І ми працюємо з event sourcing, це природна інтеграція з подіями, які відбуваються всередині системи. Зазвичай реалізація виглядає наступним чином. Command сервіси обробляють якраз зміни і генерують події в системі. А query сервіси підписуються на ці події і оновлюють read моделі. І далі API Gateway маршрутизує команди та запити до відповідних сервісів.
Говорити про стратегії та паттерни розбиття моноліту на мікросервіси в дуже обмежений час насправді складно, бо про це написано і багато книжок, і багато зламано копій. Але спробуємо. Спочатку про стратегії. Їх є досить багато, але є основні, які дозволяють вам зменшити біль при переході з моноліту на ваші нові класні мікросервіси. Перший це Strangled Fig Pattern. Коли ми поступово заміняємо частини моноліту, нову функціональність ми пишемо в мікросервісах, а старий код, він потроху-потроху задушується, зникає. Database First Decomposition. Коли ми розуміємо, які структури даних і як зберігаються в нас в базі, і починаємо поступово їх виділяти одне за одним. Спочатку в нову схему на тих же серверах бази, для того, щоб була можливість якоїсь зв'язаності ще між старою і схемою і новою. А потім, коли ми вже добилися того, що зв'язаності там нема, ми виділяємо і виокремлюємо їх на вже свої сервера для наших конкретних нових мікросервісів. UI First Decomposition – це історія менш популярна, тому що мікрофронтенди – це, в принципі, не така популярна історія, а ця стратегія базується саме на них. Коли ми спочатку виокремлюємо UI-компоненти і створюємо мікрофронтенди, базуючись на них. І далі вже бекенд наш слідує за фронтендом, і ми пишемо бекенд-сервіси, виходячи з потреб нашого фронтенду і наших мікросервісів на фронті. І service by service. Ми виділяємо спочатку найменші і найменш зв'язані частини моноліту в окремі сервіси. Створюємо кордони API і поступово виділяємо залежні сервіси один від одного вже в наші нові мікросервіси. Практичні кроки і паттерни, які можна використати для розбиття вашого моноліту. Ми обов'язково маємо проаналізувати залежності, описати в будь-якій документації, намалювати діаграмки, але ми маємо знати зв'язки між модулями нашої системи і взагалі виділити модулі, якщо їх в нас немає. Ми маємо виділити обмежені контексти за допомогою DDD, наприклад, за допомогою Event Storming, про який ми сьогодні також трошечки поговорили. Ми маємо поступово мігрувати дані, не одразу вивалювати все. Ні, ми маємо, по-перше, мати завжди план, як ці дані повернути назад, і якщо щось пішло не так з новим сервісом, якщо там дані опрацьовуються не так, як ми сподівалися, ми маємо мати можливість переключитися назад на нашу базу, де наші монолітні дані зберігаються. Тому Ми спочатку пишемо і в стару базу, і в нову базу. Коли ми бачимо, що все працює як треба, то ми перемикаємося на нову, але обов'язково маючи план відкату. І, а вже ж, моніторинг. Без моніторингу ми, в принципі, це не можемо робити. Обов'язково тут ми маємо робити бізнес-моніторинг, тому що у нас може бути все прекрасно за метриками додатку, все прекрасно за інфраструктурними метриками, нульовий error rate, дуже швидкий відклик, не завантажений наш процесор, але замовлень у нас нуль. Тобто сервіс працює, але взагалі не так, як від нього це очікувалося. І нам треба швидко ролбечитися, тому план відкату має бути заготовлений і протестований. І важливо, ми не маємо намагатися отак от сісти всіма командами, які задіяні в розробці моноліту, і намагатися його розпилити одночасно на різні сервіси. Йти треба step by step, спочатку використовуючи, виділяючи набагато простіші частини, а потім вже закінчуючи розпилом більш складної бізнес-логіки. Дякую. Сьогодні з вами був Кирило Мельничук. Я сподіваюся, ви отримали якісь нові знання і новий досвід від перегляду цього відео. Обов'язково пишіть ваші питання тут в коментарях, тому що, а вже ж, за 30 хвилин розкрити таку цікаву і велику тему, як мікросервіси, досить складно. І тому я буду дуже радий бачити вас у себе на курсі, де не за півгодини, а за 12 занять ми пройдемо весь шлях декомпозиції системи на мікросервіси, дізнаємося про патерни і антипатерни і розберемо кожен крок на командних практичних завданнях. А всі, хто додивився і дослухав мене зараз, можуть отримати промокод у закріпленому коментарі. Бувайте!